Дорогі брати і сестри у Христі, двадцять сьомого вересня ми відзначаємо велике і цінне свято – Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Підставою цього свята стала подія, яка сталася близько триста двадцять шостого року, а саме віднайдення Хреста, на якому був розп'ятий наш Спаситель Господь Ісус Христос. Цариця Олена разом з Єрусалимським патріархом Макарієм веліли розібрати руїни поганської божниці у Єрусалимі і вивести їх за місто. У святому місті не могло залишатися ні одного каменя від цієї будівлі. Потім стали копати землю і за Божою ласкою відкопали печеру, де був гріб Христа Спасителя. Біля печери знайшли три хрести. На одному із них була таблиця із написами трьома мовами: Ісус Назорей, цар юдейський. Однак присутнім при цьому не вистачало впевненості, який з трьох хрестів є деревом нашого спасіння. Тоді, за порадою святого Макарія, всі три хрести занесли до однієї побожної, але смертельно хворої жінки. Увесь народ гаряче молився до Господа, щоб він чудом показав, який з хрестів є хрестом його сина. Коли доторкнулася вона до третього хреста, відразу піднялася з ліжка, цілком здорова, і стала величати Господа. двадцять восьмого вересня ми пригадуємо про святого великомученика Микиту. Святий Микита належав до племені готів і тому був поганином. У кінці четвертого століття він прийняв Христову віру та розпочав ділитися нею із своїми близькими. На Дунайські землі, де жили готи на той час, потрапили під владу князя Атанариха. Він був злісним противником християнства. Микита став перед князем і почав йому погрожувати гнівом Божим за те, що переслідує Христову віру. За це князь передав Микиту катам, які після тортур кинули його у вогонь, де святий мученик передав Господу свою душу. Святий великомученик Микита сьогодні навчає кожного із нас вірності та довіри до Бога, а також важливості ділення Христовими правдами із нашими близькими.
тридцятого вересня ми святкуємо іменини багатьох наших рідних і знайомих. Адже у цей день молитовно відзначається пам'ять святої мучениці Софії і дочок її Віри, Надії, Любові. У часи імператора Адріана в Римі жила вдовиця християнка Софія. У неї було три дочки – Віра, Надія і Любов. Усі три дочки були дуже красиві і побожні. У сто тридцять сьомому році римський староста Антіох хотів поставити святу Софію з дочками і наказав їм принести жертву божкам. Але і мати, і її дочки сміливо відповіли, що поклоняються лише єдиному правдивому Богу. Антіох наказав поставити їх перед судом імператора. Він теж вподобав жінок, хотів обіцянками змусити їх зректися Христової віри, але марно. За Христа готові перетерпіти найтяжчі муки і прийняти смерть. Тоді мучитель віддав їх на муки. Святу Софію мучитель відпустив на волю. Вона поховала тіла трьох своїх дочок і молилася на їх гробі день і ніч, а на третій день померла. У церкві Ехо і сьогодні можна побачити кам'яну домовину зі святими мощами.